Хотів би я змінити чи почати життя спочатку. Можливо, хтось би і хотів його спочатку почати, але, на жаль, життя не, не почнеш спочатку. І слава Богу, що Христос прийшов в наше життя і Він змінив наше життя. Що ми не почали життя спочатку, а ми виправили свої дороги, і ми пізнали, що є життя з Богом, є життя з Ним, з Ісусом. І йдемо за Ним і дякуємо Богові, за що слава Йому. Він достойний слави, Він достойний хвали. І, знаєте, можливо, хтось цей рік почав з того, що почав читати Біблію, може, Євангеліє. І знаєте, мені е, приємно, що тут в Євангелії Матфія починається такими словами. Перша голова, двадцять перший вірш. І вона породить, і, і вона вродить сина, ти ж даси йому імення Ісус, бо спасе він людей своїх від їхніх гріхів. Такі чудові слова, які, якби, Євангеліє починається «спасе своїх», спасе своїх людей. Він людей своїх спасе. І коли ми дочитуємо це Євангеліє до кінця, ми знаходимо там інші слова, які говорять: «І ото я перебуватиму з вами повсякденно аж до кінця віку». Знаєте, цікава думка, що це Євангеліє нібито той, хто писав, він описував життя Ісуса, який був постійно з учнями. Він постійно був з народом, він постійно був з ними, вчив, наставляв, кормив, ісцеляв. І він був з ними. І наше життя, коли ми йдемо, почали з ним, то таке для мене питання, ціль життя. Хтось каже, сина народити, дім побудувати, там дерево посадити, ще якісь цілі бувають. А я от думаю, Господи, ціль життя – це зустрітися з Тобою, щоб ти, щоб стати Твоїм. Ціль життя – стати Твоїм. І пройти це життя з Ним, пройти, як Він каже, ось я з вами повсякденно. І ціль життя, щоб бути з Ним повсякденно, там, де ти є, щоб Він був з нами. І коли ми досліджуємо Писання, коли в углуб-, заглиблюємося, то я знаходжу, знаєте, є такі слова, є така думка, писання, воно теоретичне чи практичне? Практичне. Ми, ми читаємо, ми маємо якесь знання з нього, черпаємо і застосовуємо е, в повсякденному житті. Воно і дає знання, і воно практичне. Я хотів би читати деякі місця з Писання. Дії, сімнадцята голова, двадцять восьмий віршик. Це проповідь Павла. І він в своїй проповіді, ну, промова, проповідь, говорить такі слова. Я фрагмент. Бо ми в нім живемо. Бо ми в нім живемо і рухаємось, і існуємо. Бо ми в нім живемо і рухаємось, і існуємо. Інші слова. Той самий Павло, Коринтянам, друге післання до Коринтян, тринадцята голова, п'ятий віршик. Випробовуйте самих себе, чи в вірі ви, чи, чи ви в вірі, пізнавайте самих себе. Хіба ви не знаєте самих себе, що Ісус Христос в вас? Хіба тільки, хіба тільки, що ви не такі, якими мали бути? Христос в вас. В одному місці Він говорить, що ми в Нім живемо. Ми в Нім, ми в Ісусі Христі, ми в Ньому, в Ньому, в Нім живемо. І тут Він говорить, що Христос в вас. І я отак от роздумовуючи над цими словами, думаю, ці слова, це знання, це те, що Він говорить, те, що ми читаємо, те, що є в нашому, ну, із Писання ми дізнаємося, це знання. І чи не спонукають вони нас до якоїсь дії? Коли я читаю, що Христос в мені, а я в ньому, чи не спонукає це до якоїсь дії в моєму житті? Що я, що я буду робити з цим знанням? Я отримав його. І що далі? Я маю знання, а що далі? Євангелист Матфій записав слова Ісуса Христа, двадцять четверта голова, сорок другий віршик. Говориться так: «Тож пильнуйте, бо не знаєте, котрого дня прийде Господь ваш». сорок четвертий віршик. «Тому будьте готові й ви, бо прийде Син людський тієї години, коли ви не думаєте».
Знаєте, я от так от дивлюсь на ці місця Писання, які дають знання, і вони нас до чогось спонукають. Ми в, в Ісусі Христі, Він в нас. А з іншого боку, ми очікуємо, ми пильнуємо, ми дбаємо, щоб бути готовими, коли Він прийде. І, знаєте, це мені похоже на якийсь, на освітній процес, на навчання, коли студент або школяр, він здобуває знання, він ходить в школу, він здобуває знання, але потім є іспит. Але потім є іспит або екзамен, який ти повинен здати. І є питання. Є питання, можливо, навіть життєві, але є питання, на які потрібно знайти правильну відповідь. І ти отримував знання, ти маєш знання, а ти шукаєш правильну відповідь. Можливо, цих знань багато. Те, що ти вивчив, те, що ти знаєш, це багато, але тобі треба конкретна відповідь, на, щоб вона була правильна. Знаєте, я отак думаю, екзамен, його ж можна перездавати. Екзамен можна помилитися, але потрібно здавати його. В житті не так. Життя, як кажуть, помилок не пробачає. В житті не можна зробити помилку. Можливо, скажете, екзамен можна, ну, здати на троєчку або ще як. А в житті, коли ти медик, то там помилок не, не, немає, так здається? Якщо ти лікар, то ти помилки не повинен зробити, не, не, не можеш зробити. Тебе або полікував, або пацієнт може померти від того лікування. Знаєте, і ці іспити – це у школярів є іспити, але в нашому житті є свої іспити, і свої екзамени, свої випробування, які ми повинні пройти, які ми повинні здати, і маючи знання. Був такий цар Єзекія, і я б хотів би сказати, що він свого екзамену не здав. Він не здав свого екзамену. Коли ми читаємо друга Хронік, тридцять другий розділ, тридцять перший віршик, там написано, там написано такі слова: «Тільки при послах вавилонських зверхників, посланих до нього, щоб вивідати про чудо, що було в краю, залишив був його Бог, щоб випробувати його, щоб пізнати все в його серці». Знаєте, цікава така думка. Бог його залишив. Екзамен, іспитання, випробовування. Що ти будеш робити, Єзекія? І тут Бог залишає. І що він зробив? Він не встояв. Він не здав свого іспита. Він був залишений Богом. Єлисей, пророк Єлисей, коли ми читаємо про нього, як його Ілля вибрав на пророка замість себе, ми читаємо про Єлисея, який бачив чудеса, бачив служіння Іллі, і він був помазаний на пророка. І він бачив, як Ілля прийшов через Йордан. Він це бачив. І ситуація. Ілля підхоплений, залишається тільки плащ його, і тобі треба повертатися. А перед тобою Йордан. Ілля, Єлисей, що ти будеш робити? Який ти вибір зробиш? Який, як ти здасиш цього екзамена? Тобі треба назад перейти, а перед тобою річка, Йордан. І ми читаємо друга книга царів, другий розділ, чотирнадцятий віршик. І взяв він Іллевого плаща, що спав із нього, і вдарив по, по воді, та сказав, де Господь Бог Іллі? І також він ударив по воді, і вона розділилася по половині туди та сюди. Він, він зробив крок віри. Він бачив, як зробив Ілля. Він бачив, що зробив Ілля. І що треба зробити тобі, Єлисей? Перед тобою твій Йордан, у тебе твій іспит, твій вибір, що ти будеш робити? Він бачив, він побачив якісь, знаєте, це якби знання. Він бачив, що Ілля, пророк, він так зробив. І він каже, де Бог Іллі? Де Бог? Він той самий. І він зробив, і сталося чудо. Він зробив крок віри. Коли ми дивимося на Ісуса Христа, на те, що Він зробив, Він, скажімо так, Він здав свого іспита. Він здав свій екзамен. Він його здав. Він пройшов. Він, знаєте, він, коли жив на землі, він знав своє покликання. Він знав, він мав знання, він знав, що він повинен піти на Голгофський хрест. Він знав, що він повинен померти. Він це знав. І він міг вибрати, чи міг Ісус вибрати інший варіант? Я думаю, що він міг, але він упокорив себе батькові. Він міг пройти повз воїнів, він міг зникнути, міг.
Він каже, я можу благати батька, і він пішле легіон ангелів. Міг? Міг, але він цього не зробив. Він міг навіть з хреста зійти або не піти на нього, він міг це зробити. Але він упокорив себе, бо він знав, що так треба. Він знав, що це так треба, це його іспит, бо він розумів, бо він знав, яким чином він повинен закінчити своє життя. Він це знав. Це був його Йордан, духовний, це був хрест, на який він пішов, і він його пройшов. Він подолав, можливо, ці трудності, можливо, якісь плотські, тілесні страхи, але він їх подолав. І коли ми говоримо про наше життя, брати та сестри, що в нас є теж бувають свої Йордани, бувають свої переживання, які ми повинні теж проходити, які ми повинні пройти правильно, як то кажуть, здавши екзамен на відмінно, на п'ять чи дванадцять. Але ми повинні його здати. І, знаєте, коли ми знаємо, що читаємо Писання, Христос в вас. Христос говорить, я буду з вами. І ми маємо свій вибір, ми маємо якісь переживання, ми маємо якісь труднощі в житті, то нам ці знання, ця віра в те слово, яке ми читаємо, воно нам допомагає. І ми можемо подолати це, цей Йордан, цей хрест. І це, ця дорога, вона нелегка, вона вузенька, вона з тернами, з шипами, але вона веде нас в небесний край, за що слава Богу. І Слово Боже каже, що я тебе не покину. Слава Йому, що Він сказав, що якщо ми будемо з Ним, то Він буде з нами. Він в Слові Своєму сказав, що я в вас, я в вас буду. І Павло так казав, це він проповідував, говорив, що Він в нас, а ми в Нім. І якщо це так, дай амінь, то слава Йому, що ми так віримо і так ідемо за Ним, з нашим Богом. І коли Христу було дуже важко, коли було смер... смертельна туга, туга, то ми читаємо, що ангел підкріпляв його, ангел подавав йому сили. Брати та сестри, у нас є боротьба, можливо, є Йордани, а можливо і хрест, який ми несемо. У нас є Дух Святий, слава Йому, який підкріпляє тебе і мене. Бо як написано, що коли ми не знаємо, як молитися, то Дух Святий, Дух Божий підкріпляє нас. Я хотів би в цій молитві, щоб ми ободрилися, щоб ми укріпилися Його Словом, Його надією на Бога, щоб ми шукали Його, як брат вже казав, я повторююсь, щоб ми Його шукали, щоб Він нас підкріпляв. У нас є Йордани, у нас є випробовування в житті, можливо, є страх, але Його сила хай нас наповняє, щоб ми долали ці Йордани з Ним. Бо Він сказав, не залишу тебе, не залишу вас, слава Йому. І в цій боротьбі хай нас Бог благословить, і в цій молитві хай нас Бог теж благословить, щоб ми знайшли Його ще раз, ще раз і ще раз будемо шукати Його. Христос, Він боровся, і Він переміг. Він був почутий, Він переміг, слава Йому, за те, що Він показав нам приклад. І ми йдемо, ми, ми дивимося на цей приклад, і ми розуміємо, що ми можемо. Можливо, я думаю, я не зможу. Якщо з Ним, то ми зможемо. Якщо я з Ним і буду шукати Його лиця, і буду шукати Його сили, то я зможу пройти через Йордан, пройти через якісь спокуси, пройти через хрест. Хотів би в цій молитві, щоб ми ще раз і ще раз, схиливши свої серця і коліна, пошукали Його і нуждалися в Його силі і в Ньому. Йому слава за все. Амінь.